Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему розпізнавання символів за допомогою нейронної мережі. Метою даної роботи є навчитися створювати нейронні мережі для розпізнавання образів та дослідити вплив завад на якість розпізнавання. Спочатку ми згенеруємо вхідні дані. Для цього скористуємося вбудованим скриптом MATLAB. Цей скрипт визначає матрицю X з двадцятьма шістьма колонками, по одному для кожної букви алфавіту. Кожен стовпець складається з тридцяти п'яти значень та представляє собою растрове зображення п'ять на сім. Побудуємо нашу букву. Як ми бачимо, згенерувалася перша буква алфавіту. Наступним кроком необхідно створити нейронну мережу прямого зв'язку з двадцятьма п'ятьма прихованими нейронами для класифікації букв латинського алфавіту. Оскільки нейронна мережа ініціалізується випадковими початковими вагами, результати після навчання будуть незначно відрізнятися кожного разу. Щоб позбутися цієї невизначеності, ми використовуємо наступну функцію. Далі необхідно обучити нашу нейронну мережу. Для цього ми використовуємо функцію train. Ця функція ділить вхідні дані на три масиви для навчання, перевірки та випробувальних прогонів нейронної мережі. Як ми бачимо, навчання пройшло успішно. Створимо масив вхідних даних з зашумленням сигналу. В результаті отримуємо масив в діапазоні від нуля до одиниці. Спробуємо побудувати нашу букву по зашумленому сигналу. В результаті отримаємо таку букву. Створимо та обучимо нейронну мережу для роботи з зашумленим сигналом. Далі зробимо аналіз роботи обох синтезованих нейронних мереж за допомогою наступного скрипта. В результаті аналізу ми бачимо, що нейронна мережа, яка була обучена по зашумленому сигналу, працює краще, ніж нейронна мережа, обучена за еталонним сигналом. Також побудуємо графіки зміни шуканого функціоналу під час навчання мереж та графіки процесів навчання кожної мережі за допомогою функції plot perform. В результаті отримуємо наступні два графіки. Дякую за увагу!